Диктант з теми «Пряма мова» для 9 класу. Слухаємо спочатку текст всього диктанту. Замислившись, я набрів на Олександра. Він мешкав за кілька номерів далі в коридорі і виходив кудись зі своєї кімнати. «Сашко!» – закричав я. «Ви це чи не ви?» «Це я», – відповів Сев, так його називали в колі кінематографістів, простягаючи мені долоню. Ми довго стояли, трясучи руки. Так завжди роблять і вороги, і друзі. Мета перших – замаскувати ворожість, других – заховати дружню теплоту. От ми і зустрілися, кажу я, а ще зовсім недавно жили в одній кімнаті. Добре, що ви приїхали в Одесу. І вже через хвилину говоримо про море. Сев стверджує, що море завжди змальовують синьою фарбою красивими епітетами. Обов'язково над ним квилить, тужачи за кимось, чайка. І кораблі з білими вітрилами. А море зовсім не синє, і чайка квилить над ним, бо хоче їсти. Кораблі поспішають перебігти свій шлях, щоб їх не захопив у дорозі шторм. Навкруги чорне, страшне море, безодня води і гніву. Іноді воно поманить своєю синню і почне чарувати, але натура його сувора. А тепер записуємо по одному реченню. Спочатку ви слухаєте речення повністю, потім я диктую його по частинах, ви записуєте, і в кінці ми ще раз перевіряємо повністю це речення. І так з кожним реченням до кінця диктанту. Перше речення записуємо з абзацу. Замислившись, я набрів на Олександра. Пишемо. Замислившись, я набрів на Олександра. Перевіряємо. Замислившись, я набрів на Олександра. Речення друге. Він мешкав за кілька номерів далі в коридорі і виходив кудись зі своєї кімнати. Пишемо. Він мешкав За кілька номерів далі в коридорі. І виходив кудись зі своєї кімнати. А тепер перевіримо це речення. Він мешкав за кілька номерів далі в коридорі і виходив кудись зі своєї кімнати. Наступне речення. Сашко, закричав я, ви це чи не ви? Пишемо. Сашко, закричав я. Ви це чи не ви? Перевіряємо. Сашко, закричав я. Ви це чи не ви? Слухаємо наступне речення. Це я, відповів Сев. Так його називали в колі кінематографістів, простягаючи мені долоню. Пишемо. Це я, відповів Сев. Так його називали в колі кінематографістів, простягаючи мені долоню. Перевіряємо це речення. Це я, відповів Сев. Так його називали в колі кінематографістів, простягаючи мені долоню.
Наступне речення ми будемо записувати з вами з абзацу. Слухаємо. Ми довго стояли, трясучи руки. Пишемо. Ми довго стояли, трясучи руки. Перевіряємо. Ми довго стояли, трясучи руки. Слухаємо наступне речення. Так завжди роблять і вороги, і друзі. Пишемо. Так завжди роблять і вороги, і друзі. Перевіряємо речення. Так завжди роблять і вороги, і друзі. Третє речення цього абзацу. Слухаємо. Мета перших – замаскувати ворожість, других – заховати дружню теплоту. Пишемо. Мета перших – замаскувати ворожість, других – заховати дружню теплоту. Перевіряємо речення. Мета перших – замаскувати ворожість, других – заховати дружню теплоту. Наступне речення слухаємо. От ми і зустрілися, кажу я, а ще зовсім недавно жили в одній кімнаті. Пишемо. От ми і зустрілися, кажу я. А ще зовсім недавно Жили в одній кімнаті. Перевіряємо. От ми і зустрілися, кажу я, а ще зовсім недавно жили в одній кімнаті. Наступне речення. Добре, що ви приїхали в Одесу. Записуємо. Добре, що ви приїхали в Одесу. Перевіряємо. Добре, що ви приїхали в Одесу. Наступне речення пишемо з нового абзацу. Слухаємо. І вже через хвилину говоримо про море. Записуємо. І вже через хвилину говоримо про море. Перевіряємо це речення. І вже через хвилину говоримо про море. Наступне речення. Сев стверджує, що море завжди змальовують синьою фарбою і красивими епітетами. Пишемо. Сев стверджує, що море завжди змальовують синьою фарбою і красивими епітетами.
Перевіряємо. Сев стверджує, що море завжди змальовують синьою фарбою і красивими епітетами. Слухаємо наступне речення. Обов'язково над ним квилить, тужачи за кимось, чайка. Записуємо. Обов'язково над ним квилить, тужачи за кимось, чайка. Перевіряємо. Обов'язково над ним квилить, тужачи за кимось, чайка. Наступне речення. І кораблі з білими вітрилами. Пишемо. І кораблі з білими вітрилами. Перевіряємо це речення. І кораблі з білими вітрилами. Наступне. А море зовсім не синє. Пишемо. А море зовсім не синє. Перевіряємо. А море зовсім не синє. Наступне речення. І чайка квилить над ним, бо хоче їсти. Пишемо. І чайка квилить над ним, бо хоче їсти.
Перевіряємо. І чайка квилить над ним, бо хоче їсти. Слухаємо наступне речення. Кораблі поспішають перебігти свій шлях, щоб їх не захопив у дорозі шторм. Записуємо. Кораблі поспішають перебігти свій шлях, щоб їх не захопив у дорозі шторм. Перевіряємо речення. Кораблі поспішають перебігти свій шлях, щоб їх не захопив у дорозі шторм. Наступне речення. Навкруги чорне страшне море, безодня води й гніву. Записуємо. Навкруги чорне страшне море, безодня води й гніву. Перевіряємо. Навкруги чорне страшне море, безодня води і гніву. Наступне речення. Іноді воно поманить своєю синню і почне чарувати. Пишемо. Іноді воно поманить Своєю синню і почне чарувати. Перевіряємо. Іноді воно поманить своєю синню і почне чарувати. Слухаємо останнє речення диктанту. Але натура його сувора. Пишемо. Але натура його сувора. Перевіряємо речення. Але натура його сувора. А тепер перевіряємо з вами весь диктант. Замислившись, я набрів на Олександра. Він мешкав за кілька номерів далі в коридорі і виходив кудись зі своєї кімнати. «Сашко!» – закричав я. «Ви це чи не ви?» «Це я», – відповів Сев, так його називали в колі кінематографістів, простягаючи мені долоню. Ми довго стояли, трясучи руки. Так завжди роблять і вороги, і друзі. Мета перших – замаскувати ворожість, других – заховати дружню теплоту. От ми й зустрілися, кажу я, а ще зовсім недавно жили в одній кімнаті. Добре, що ви приїхали в Одесу. І вже через хвилину говоримо про море. Сев стверджує, що море завжди змальовують синьою фарбою і красивими епітетами. Обов'язково над ним квилить, тужачи за кимось чайка, і кораблі з білими вітрилами. А море зовсім не синє, і чайка квилить над ним, бо хоче їсти.
Кораблі поспішають перебігти свій шлях, щоб їх не захопив у дорозі шторм. Навкруги чорне страшне море, безодня води й гніву. Іноді воно поманить своєю синню і почне чарувати, але натура його сувора. Дякую за увагу. До побачення!